Вітаю вас! Як говорив Іван Огієнко, мова – то серце народу. Гине мова, гине народ. Поговоримо про наголос. Наголос в українській мові вільний і рухомий. Можливо, це і є однією з тих причин, що наша мова є однією з наймилозвучніших мов світу. Деякі слова в українській мові вони можуть наголошуватися бінарно, подвійно, тобто мати подвійний наголос. Тож послухаймо і подивімося. Можна говорити завжди і завжди, мабуть і мабуть, помилка і помилка, простий і простий, також і також, алфавіт і алфавіт, весняний і весняний. Ось такий він подвійний наголос. Рухаймося далі. Запам'ятай, є складний наголос, є слова, в яких ми дуже часто неправильно наголошуємо. Їх треба знати на пам'ять. Правильно, багаторазовий, вигода. Вигода в значенні зручність, а вигода в значенні користь. Визвольний від слова воля, випадок, але ні в якому разі не випадок. Висіти наголос на перший склад, вірші, але віршовий, дочка, наголос на останній склад, а донька, наголос на перший склад. Запам'ятай, наступні дієслова, які ви бачите на екрані, будуть наголошуватися на останній склад. А саме, відвести, відвести, довести, довести, донести, перевести, перевести, перевезти, перевести. І ні в якому разі не кажіть відвести, довести, перевести, привести. Це не нормована форма наголошування в українській мові. Зверніть увагу далі. Вимога, ознака, напій. Одиниці вимірювання довжини мають наголос на останній склад. Дециметр, сантиметр, міліметр, кілометр. Але слово центнер має наголос на перший склад.
Дивімося далі. На перший склад падає наголос в таких словах: підлітковий, тигровий, ринковий, запонка, закладка у книжці, закрутка, начинка. А також запам'ятай, будь ласка, такі віддієслівні іменники, у яких наголос падає на другий склад. Читання, завдання, видання, обрання, пізнання, але уподобання. Ні в якому разі не кажи читання, завдання, видання, обрання чи пізнання. В цих віддієслівних іменниках можна наголошувати тільки другий склад. Ось такий він наголос. І рухливий, в деяких словах складний і фіксований, такий, який треба запам'ятати на пам'ять. Наголошуйте правильно, пишіть правильно, слідкуйте за чистотою і красою вашої мови. А найголовніше, робіть це українською, будь ласка.